Мистецтво у ігровій формі. У бібліотеці Чижевського відбувся майстер-клас, де усіх бажаючих вчили працювати у техніці колаж.
Колаж – це техніка створення живописних чи графічних картин шляхом наклеювання на будь-яку основу різних матеріалів, що відрізняються від основи за кольором і фактурою. Поєднання різних за текстурою матеріалів породжує відчуття несподіваності від отриманого результату. Майстер-клас із колажу проводила художник-педагог Ірина Зантарія. Викладач володіє унікальною методикою, яка розкриває індивідуальні особистості своїх учнів. Цього дня пані Ірина провела майстер-клас у вигляді гри.
Игра – это просто, ну, как бы вы придумываете и рискуете, и не ждете результата, вы просто играете. Вот это чувство должно быть у нас сегодня – играть.
Навчитися прийомам такої техніки у художника-професіонала зібралися і діти, і дорослі.
Игра – это метод вообще будущего в обучении любой науки, предмета или искусства.
Кожен учасник мистецького уроку створював свою колаж-картину, в якій намагався зобразити своє бачення світу. Кожна картина відобразила індивідуальність митця-початківця, адже у кожного з них свої думки та мрії.
Не бывает абсолютного.